Провела експеримент і вирішила з вами поділитися. Виставила ролик. Я ніколи про нумерологію <laughs> не виставляю, а це виставила. Про слова Алли Пугачової. Ну і потім про збір на РЕБ для двадцять четвертої бригади. Нумерології тисячі переглядів, коментарів. А там, де збір для захисників, двісті переглядів, один коментар. Так що, будемо зустрічати Росію, да? Бо нумерологія всім цікава, а допомога захисникам ні. Українці, не забивайте дурним голову. Підтримуйте один одного, посміхайтесь один одному. І по можливості допомагайте нашим захисникам. Експеримент удався. Я так і очікувала. Всяка дурня людям цікава, а як щось серйозне, то так собі. Слава Україні!